Проблема безпритульних тварин як ніколи актуальна на тлі війни, що досі триває. КП «Центр захисту тварин» міста Миколаєва періодично організовує виставки прилаштування чотирилапих в Каштановому сквері, де кожний охочий може знайти собі маленького товариша.
Центр захисту тварин у Миколаєві – це офіційна організація, яка продовжує свою важливу місію навіть у ці складні часи сьогодення. Наші герої – це не лише люди, а й чотирилапі товариші, які також потребують допомоги і любові. Щомісяця притулок організовує благодійні заходи задля того, щоб знайти новий дім для котиків і собачок, які мешкають там. Кожна тваринка у цьому притулку доглянута та стерилізована та готова стати вірним другом для тих, хто шукає собі пухнастого приятеля.
Ну, наше бажання пов'язане з тим, що ми хочемо, щоб якомога менше було безпритульних тварин на вулицях нашого міста. Тому ми стали проводити частіше ці заходи. Виставки прилаштування – це один із засобів зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях. Можливо, хтось захоче собі обрати улюбленця, друга, члена родини. Тому для нас дуже важливо, щоб ці тварини попали в добрі руки, щоб про них піклувалися, турбувалися, бо вони за своє життя побачили дуже багато поганого відношення до себе. Тварини в нас прилаштовуються, вони обов'язково стерилізовані, вакциновані від сказу і під обов'язкову реєстрацію на власника. А для реєстрації потрібні документи: паспорт та ідентифікаційний код.
Притулок організовує свої благодійні заходи з 2020 року, а зараз, під час війни, їхня діяльність стала ще більш важливою. Незважаючи на прильоти та повітряні тривоги, притулок продовжує дарувати тваринкам другий шанс на щасливе життя.
Подібні виставки регулярно проводяться в Миколаєві. Сподіваємося, що з кожною наступною якомога більше тварин знайдуть турботливих господарів.